Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас продовжують готувати студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Марина Скажанник, і ми починаємо. 27 травня у актовій залі Київського міжнародного університету відбувся випуск підготовчого відділення. Майбутні архітектори, правники, перекладачі, економісти, менеджери, журналісти, музиканти та актори, стоматологи, медики та фармацевти з рук своїх майбутніх керівників отримали сертифікати про закінчення підготовчих курсів, які дають їм право пільгового вступу до коледжу КиМУ та університету. Лише у жовтні ми розпочинали навчання на підготовчому відділенні КиМУ, а цього дня вже вітали його випускників. Наші надзвичайні, бажаємо вам подальшого натхнення, енергії та завзяття до підкорення всіх вершин, які ви замріяли для себе. Будьте щасливі під мирним небом України. З нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами у приймальній комісії КиМУ та 1 вересня в стінах вже такого рідного для вас коледжу та університету. Цього ж дня у парку відпочинку Совки відбулося святкування Дня Києва, організоване Святошинською районною в місті Києві державною адміністрацією та за участі Київського міжнародного університету. Дивимось! На локації Київського міжнародного університету усі кияни могли ознайомитися з різноманіттям професій, що представлені у нашому університеті, відвідати воркшопи з архітектури та філології, а також майстер-клас з акторської майстерності та режисури. Один із найцікавіших та найвеселіших івентів на локації була можливість для киян висловити англійською чи будь-якою іншою мовою слова подяки нашим західним партнерам за підтримку у війні з Росією. Команда викладачів та студентів на чолі із завідувачкою кафедри іноземної філології та перекладу Ірини Кошнерової також у прямому етері прямо з локації доєдналися до урочистостей з нагоди випуску слухачів підготовчого відділення та привітали зі святом.
Різноманіття мистецько-спортивних активностей для малечі та дорослих, кожен зміг знайти забаву для себе. Ми щасливі, що навіть у такий непростий час кияни мають змогу яскраво, продуктивно та корисно відзначити День рідного міста та планувати майбутнє і безмежно вдячні за це Збройним силам України.
Щорічно в останню суботу травня жителі столиці святкують День Києва. Відзначати цю подію почали при радянських часів у 1982 році, а вже через 5 років за сприянням громадськості вона стала офіційним державним заходом. Наше місто з його багатою культурною спадщиною та архітектурними пам'ятками приваблює увагу всього світу. І сьогодні, щоб дізнатися, як кияни святкують день народження столиці, ми завітали до лісопарку Совки у Святошинському району на одне з таких святкувань.
Мабуть, було б дуже важко щось організувати. Якби не було цього колективу і адміністрації, і взагалі організації всього цього процесу, то точно б не було б такого масштабного святкування. А вони всі повернуться, будуть розвивати незалежну Україну, будуть жити в чарівному Києві, який я дуже люблю. Ми готові. На День перемоги концертна програма готова. Чекаємо на День перемоги. Так. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Сім'я моя туристична. Тому ми в вихідні дні мандруємо мальовничими околицями Києва. Ось недавно були в Голосіївському лісі, були на Жуковому острові, прибирали сміття на острові Труханів недавно. Ми взагалі дружимо з цією організацією. Я написав книгу про Труханів острів. І мої внуки і діти вже мають ці книги, вони їх почитали і побували на Трухановому острові.
Ну, звичайно, з року в рік це вже традиційно. Ми святкуємо День Києва, нашого славного, нашого рідного, любимого Києва.
Да, мені дуже сподобалось, тут багато людей і дуже талановиті діти танцювали на сцені.
Сьогодні була дуже цікава концертна програма. Виступало багато різних гуртів, співали пісні.
Широкий, моє ім'я хлібосмак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Нещодавно студенти спеціальностей сценічне мистецтво, музичне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво і виробництво та журналістика в межах циклу гостьових лекцій зустрілися із українським актором, режисером кримсько-татарського походження, заслуженим артистом Автономної Республіки Крим, а нині військовим Збройних сил України Ахтемом Сейтаблаєвим.
Бере бутилку, пуляє в персонажа, той ухиляється, вона сідає і каже: нічого не можеш з собою поробити, я тебе кохаю.
Інша справа, що ми з моїм колегою і побратимом довго шукали, де б записатися куди-небудь і отримати зброю. Скрізь були величезні черги, але врешті-решт нам це вдалося. Я гордий, і для мене честь служити так само.
Доброго дня.
Recording in progress.
Я вас також. І потім я передивлявся плейбек. Знаєте, що таке плейбек? Да? Коли ти можеш, ну, тобто буквально це ігра назад, да? Ігра зворотня гра. Це ж не біля Бахчисарая, це біля Севастополя. І я знову переконався в тому, що кіно, як один із видів, жанрів мистецтва, це все ж таки неправда.
Тату!
Ти де був?
Там німці.
Ховаємо дітей. Швидко.
Тоді я тебе вб'ю.
Ти вже вбив мене.
Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас.
Якщо німці знають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють.
Я знаю. А у мене нема євреїв.
Сьогодні в нашій традиційній рубриці «Цей день в історії» ми поговоримо про День Києва. Тож, увага на екран. Щороку в останню неділю травня відзначається День Києва. Вже для багатьох поколінь киян це свято стало одним з головних. Але традиція відзначати цей день відносно молода. Перший день Києва офіційно відзначили 1982 року. За офіційною версією, столицю України було засновано у 482 році, і на честь 1500-річчя міста ЮНЕСКО рекомендували провести масштабні заходи. Тоді не лише організували свято, а відкрили багато нових пам'яток та відремонтували старі. Організували, зокрема, кілька виставок.
Це місто музеїв, театрів, пам'ятників.
Видатний український діяч та полководець Богдан Хмельницький, поет Іван Котляревський, поетеса Леся Українка.
Але навіть після 1982 року свято не стало постійним. Щорічно День Києва почали відзначати, починаючи з 1987-го. Вважається, що обрати останню неділю травня в якості Дня Києва запропонував журналіст В'ячеслав Лащук. Доволі швидко це стало доброю традицією для більшості мешканців міста. Києву виповнюється 1541 рік. За історію Київ захоплювали і здавали, палили дотла та знищували, але згодом відновлювали і не один раз. Але спробувати його захопити в 21 столітті міг тільки або повний ідіот, або божевільний диктатор. Власне, одного такого, на жаль, ми знаємо.
Помогу, давай! Здравия желаю, Владимир Владимирович. О, все-таки вернулись к старому приветствию. Отлично.
Але Київ вистояв. Цей день Києва особливий тим, що ми пройшли через велетенську кількість випробувань і вистояли. Ба більше, Київ вже не виглядає як столиця, яку тільки нещодавно хотіли брати штурмом і в яку запускали ракети та продовжують це робити мало не щодня. В цьому, звісно, заслуга наших захисників та сил ППО. І скільки б ворог не намагався руйнувати, ми все одно все відновимо і продовжимо жити. З Днем Києва! З Днем міста, яке вистояло. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції залишайте в коментарях під цим відео. А ми повернемося вже за тиждень. Прямуємо до перемоги разом і до нових зустрічей в ефірі.
Самых первых дней узнали, что есть боль. Повзрослев себе, нашли там контроль.